Принцеса Софія Прекрасна. Привіт! Мене звати Софія Прекрасна. Довгий час ми з моєю мамою жили вдвох у невеличкому містечку. Але потім усе змінилося. Моя мама вийшла заміж за короля Роланда. Тепер вона королева, а я стала принцесою. Однак бути принцесою не так просто. Є багато речей, робити які я не вмію. Я мушу вивчити правила етикету, дізн- дізнатися багато нового про життя в палаці, подружитися з моїми новими родичами принцем Джеймсом та принцесою Ембер. Король Роланд, я хотіла сказати мій новий тато, дуже старається, щоб допомогти мені. Він подарував мені неймовірне кольє з амулетом. Тато сказав, що цей амулет зветься Авалор, і він особливий. Багато поколінь принцес носили його до мене. Потім він повідомив, що незабаром буде влаштовано справжній бал на мою честь. Роланд сподівається, що ми зможемо станцювати перший вальс разом. Ось іще одна річ, яку я не вмію робити – танцювати. На щастя, в Королівській академії, де, де вчаться принци та принцеси, є уроки танців. Тож я навчуся танцювати вальс. Неймовірно, Ембер позичив мені пару спеціальних гарненьких бальних черевичків. Здається, ми зі зведеною сестрою знайдемо спільну мову. О, ні, Ембер жорстоко пожартувала наді мною. Ці черевички зачаровані. Взуття абсолютно не кероване. Як соромно, весь клас сміється з мене. Але найгірше те, що я так і не навчилася танцювати. А бал уже сьогодні ввечері. Я... Раптом я згадала про придворного чаклуна на ім'я Седрік Джеймс. Джеймс, мій зведений брат, розповідав, що той знає багатенько магічних заклинань. Я попрохала Седріка про, доко... про допомогу. Він записав мені Він записав на мене кілька чарівних слів та сказав, що якщо я прочитаю їх перед балом, то буду вальсувати, як справжня принцеса. Нарешті настала хвилююча мить. «Зустрічайте принцесу Софію», оголосили, коли я зайшла до зали. «Можна вас запросити до танцю?» – спитав король. Я прочитала магічні слова «Самні... Самнібус поселас», але з танцями нічого не вийшло. Натомість усі в залі поснули, і навіть Седрік. Лишенько, що ж робити? Раптом мій амулет, подарований королем, почав світитися і з'явилася попелюшка. Виявляється, мій амулет магічний. Коли його власниця потрапляє у халепу, на поміч приходять чарівні принцеси. Чи можеш ти зняти закляття, попелюшку? З надією спитала я. Ні, я не можу, але твоя нова сестра знає, як допомогти тобі. Але Ембер була така несправедлива до мене, промовила я.
Хто, як не я, знає більше про неприязних зведених сестер? Але я не шкодую, що дала їм другий шанс, щоб виправитися, з усмішкою промовила вона, а потім щезла. Я подалася до, на пошуки Ембер, знайшла принцесу в її кімнаті. Виявляється, вона досі не була готова до балу. Зведена сестра нарешті зізналася, чому була несправедлива до мене. Я дуже переживала, що всі любитимуть тебе більше за мене, схвильовано сказала вона. І, і я обняла дівчинку і щиро промовила: ніхто не зможе, не зможе бути ідеальнішою принцесою, ніж ти, Ембер. Тоді розповіла їй про все, що трапилось на балу. Разом ми пішли до майстерні Седрика та знайшли магічну книгу заклинань і чарівні слова, що знімають сонне закляття. А потім Ембер ще й дала мені урок танцю. Коли гості балу прокинулись, ми з королем Роландом продовжили танцювати. Sofia, сказав він, я так пишаюся тобою. Ти дуже добре танцюєш. Дякую, ваша величність. Я хотіла сказати тату. Знаєш, Sofia, бути принцесою означає мати добре серце. А у тебе є всі шанси стати найкращою з принцес. Я озирнулася, озирнулася і побачила Ембер та посміхнулася. Я була дуже щасливою. Схоже, ми зможемо подружитися. Зрештою, це не так уже і складно. Бути принцесою на ім'я Софія Прекрасна. Тепер мені зовсім не сумно. Не можу дочекатися, коли настане новий день із його неймовірними пригодами. На добраніч.